Вітаю всіх глядачів і підписників мого каналу. В сьогоднішньому відео я хочу зробити відеоогляд 14-рамочної воскотопки. Вона складається із кришки, внутрішньої частини. У внутрішній частині є спеціальні отвори. Ось внутрішня частина з отворами. І корпусу. На самому корпусі є трубка, через яку розплавлений віск витікає. Ручки. Ось одна, а ось інша. І заливна горловина. Ось вона. Откручується оцей ковпачок. І через цю заливну горловину в процесі експлуатації доливається вода. На внутрішній частині воскотопки є трубочка. Ось вона. Трубочка. Ця трубочка повинна стикуватися із іншою трубочкою, та, яка всередині корпусу. Зараз я вам її покажу. Ось вона. Оце ось ця трубочка, з якою треба стикувати. Коли будете встановлювати внутрішню частину, не переплутайте, бо її можна поставити як правильно, так і розвернувши на 180 градусів неправильно. Тоді як в першому випадку через трубочку буде витікати віск у відро, а в другому випадку віск буде витікати у воскотопку. Кількість води, необхідна для роботи воскотопки, приблизно 15 або 17 літрів. В процесі експлуатації воскотопки воду необхідно доливати з періодичністю десь 2-3 літри на одну годину роботи воскотопки. Інакше вода із воскотопки випарується і може прогоріти дно. Максимальна кількість рамок, яка може вміститися в оцю воскотопку, може бути або 13, або 14 штук. В залежності від того, які рамочки ви будете ставити. Якщо встановлювати рамочки з розділювачами Гофмана, то їх вміститься 13 штук. Якщо без розділювачів Гофмана, то їх поміститься 14 штук. Продуктивність воскотопки приблизно 13 рамок за одну годину. Це включаючи заміну рамок і очистку воскотопки від мерви.
Самі рамочки після виплавлення з них воску необхідно доочищати, так як вони мають ось такий вигляд, не зовсім чистий. Видно, ось мерва є, рамочка грязненька. Саму роботу воскотопки я покажу у наступному відео. Не пропустіть. А на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.